Спецодяг, робокомплекси, мисливська, спортивна, історична зброя. У Києві сьогодні стартувала одинадцята міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека».
Одинадцятий рік поспіль відбувається ця виставка в Україні, але ви бачите, що саме в цьому році найбільша увага до цього питання, тому що питання зброї і безпеки для країни, яка протистоїть військовій агресії, є актуальним і пріоритетним. Ми повинні використовувати для посилення наших Збройних сил, Національної гвардії, підрозділів міліції, які захищають Україну на Сході, найкращі зразки зброї, найкращі зразки захисту військових.
Більше ста підприємств з різних країн світу презентували свої винаходи. Перше було представлено можливості військового аерокосмічного комплексу. Деякі зразки новітньої зброї та техніки після закінчення виставки одразу відправляться до зони АТО, наголосив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
С которыми мы работаем в рамках оборонного замовления и в рамках э, прямых контрактов за счет финансирования Кабинета министров из резервного фонда. Мы э, сегодня получили некоторые обмены с нашими партнерами и даже будем модифицировать те контракты, которые есть, с учетом последних достижений, что они нам сегодня смогли продемонстрировать. И я думаю, что сегодняшняя работа наших предприятий – это большой задел на две тысячи пятнадцатый год с учетом тех вызовов, которые нам э, предложила текущая война.
Міністерство внутрішніх справ на виставці було представлене стендами Державної служби охорони, Державтоінспекції, Державного науково-дослідницького інституту. Кожен бажаючий може відвідати виставку до двадцять сьомого вересня. двадцять тисяч доларів вимагав чернігівський посадовець за дострокове введення в експлуатацію одного з об'єктів торгівлі. Він вмовив підприємця і навіть визначив місце зустрічі. Зловмисник передбачив усе, от тільки побачитися з правоохоронцями у його плани не входило.
Был разоблачен один из руководителей инспекции государственного архитектурно-строительного контроля Черниговской области при вымогательстве у частного предпринимателя двадцати тысяч долларов США за решение вопроса о досрочном получении декларации о вводе в эксплуатацию одного из объектов торговли.
У автівці високопосадовця правоохоронці вилучили гроші та долучили їх до кримінального провадження.
На данный час открыто уголовное производство по части третьей статьи триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины, тобто получение неправомерной выгоды должностным лицом, которое наказывается лишением свободы на срок от пяти до десяти лет с конфискацией имущества.
Зараз затриманий перебуває під вартою, а міліція за цим фактом проводить досудове розслідування.
У Дніпропетровську міліціонери під час пожежі врятували двох чоловік. Знаходячись на маршруті патрулювання, вони побачили, що горить автомийка, і одразу кинулись на допомогу.
Проезжая по улице Криворожской в четыре сорок утра, э, заметили возгорание автомойки, расположенной возле центральной проходной э, Ю М З. Зная о том, что она является, э, работает круглосуточно, там есть персонал, э, сразу же позвонили по линии сто один, вызвали М Ч С для ликвидации возгорания и предприняли меры для сп- э, спасения э, персонала данной автомойки.
Виявилося, що на робочому місці в цей час знаходились двоє працівників. Хлопці відпочивали.
Очень интенсивно стучали. Э, Два сотрудника автомойки, ну, явно видно, что они спали, заспанные были, вышли из автомойки. Все, мы их э, на безопасное с- расстояние от данного строения отвели. Рядом была расположена автостоянка, предупредили персонал автостоянки.
Якби не міліціонери, молодики могли надихатися чадного диму і більше не прокинутись. Небайдужість та професіоналізм правоохоронців врятували їх в ту ніч.
Я очень благодарен, благодарен сотрудникам милиции, что они проехали мимо, заметили, помогли. Помогли, вызвали пожарных, помогли там с, ну, с ценными вещами.
Після опрацювання території слідчо-оперативна група встановила: причина пожежі – коротке замикання електропроводки.